Сьогодні в Кременчуці відбувся фінал другого етапу спортивних змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» з футзалу. Турнір об'єднав юних спортсменів із двох вікових категорій – юнаки п'ятих-дев'ятих та дев'ятих-одинадцятих класів.
Сьогодні у нас фінальний день. Два дні вирували емоції, ми змагалися шістнадцятьма командами. Сьогодні переможці груп з'ясовували, хто із них найсильніший.
Змагання проходили в дружній, але водночас напруженій атмосфері. Молоді спортсмени демонстрували неабиякі навички, командну гру та бажання досягти перемоги. А спортивний талісман, який представляє Полтавщину на всеукраїнських змаганнях шкільних ліг «Лісовий кіт», підтримував юнаків та створював позитивну атмосферу.
Емоції дуже переповнюють, бо ми виграли фінал. Фінал був дуже складний, але ми, наші хлопці, вибороли це перше місце.
На фінальних змаганнях був присутній і начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. Він відзначив важливість подібних змагань для молоді, адже це дає їм змогу працювати в команді та здобувати свої перші перемоги у спорті.
Ну, сьогодні у нас завершиться другий етап змагань, і ми урочисто відкрили третій етап районних змагань пліч-опліч Всеукраїнської шкільні ліги. Це дуже важливо, тому що всі види спорту, які будуть представлені на цих змаганнях, вони командні, вони згуртовують, вони об'єднують, і наші діти командно здобувають свої перші перемоги в житті. Ми бачимо в кожному з них майбутнього чемпіона України в тому чи іншому виді спорту.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги вкотре довели, що українська молодь має неабиякий потенціал і велику любов до спорту. Попереду на учасників чекають наступні етапи ліги, де вони змагатимуться на районному, обласному та всеукраїнському рівнях. Для багатьох із них це не лише новий досвід, а й перший крок до великого спорту. Тож бажаємо юним спортсменам натхнення, наполегливості та ще більше перемог. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.